Вітаю всіх на своєму каналі. Давненько не виходила я з відео, але причина в тому, що закінчились такі вже основні роботи в моєму саду. Останнє відео це ось отам я посадила часничок. Все. Робота закінчилася. Ще декілька кустів я, правда, купила троянд, посадила, підгорнула їх. Ну і все. Ну, а зараз ось показую вам, яка зараз зима. Немає снігу. Десь зараз січень, ну, мабуть, у нас раза три було таке, що сантиметрів десь на 15 сніг був, але один-два дні і все, розставало. Зараз 9 січня, мороз, але земля, ось бачите самі. Тому трошки переживаю за... Отут в мене посаджені були гібіскуси такі малесенькі. І, ну, дивлюся, що якби є там де-не-де стручочки ті, але, мабуть, вони не перезимують, бо снігу нема, гола земля. Єдине, що зараз хочу ще подивитися разом з вами на свої черенки троянд. Вони в мене в теплиці. Так, теплиця в мене не підогрівається. Тобто, бачите, іній позамерзало. Ну і побачу, як перезимують ось оці гібіскуси. Побачимо. Ну, а саме більше мене цікавить мій експеримент з цими череночками. Ще до цих морозів, бачите, були он зелені листочки. Три штучки в мене вже почорніли, я витягла. Ці стоять, але бачу, що вони, ну, видно навіть на камері, поміняли колір темніше, тобто вони попідмерзали. Я з осені попідсипала. Ну, побачимо, це мій експеримент. Чи виживу, чи ні. Можна отак на осінь садити черенки троянд. У мене ще череночки, до речі, ось отут у відрі були. І вони повністю замерзли. Тут вода замерзша, ось, бачите, лід. І там черенки. І тут так само.
І я ось теж хочу побачити, відтане це все, чи черенок виживе, чи ні. Побачимо. Так, і в мене ще, я вам говорила, ось щавель, коли дуже сильний мороз, він попадав, листячко так наче попримерзало. Але його, до речі, можна зараз ось нарізати і зварити борщ. Але як мороз відійде, відійде і цей щавель. Так, більше нічого я не садила. Ось та, що рукола в мене ще прошлогодня. Теж, бачите, як сильний мороз, воно якби листя попадало, наче як попримерзало. Але як тільки мороз відійде, якби в мене тут була ціла оця грядка, воно все відходить. Шпінат, рукола, навіть ось дивлюся укроп, хоча укроп він дуже ніжний. Виліз. І бачите, якби був посаджений, була грядка укропа, то він би теж, в принципі, ці морози пережив. Ну, в цьому році, я вже говорила, не було настрою, ця війна. Ой, частенько я впадав в якусь цю депресію. От. Нічого не садила. Але єдине хочу сказати, що січень, ну, в лютому вже я буду сіяти зелень на весну. Земля підготовлена, я вже показувала. Тут у мене, ось бачите, із груби оця попел ми називаємо, посипаний, зверху ще тирсу я понасипала, порозрівнюю так якось тут. І вже в лютому місяці, ось в наступному, понасіваю тут зелень на весну, щоб була. Так що ось таке маленьке відео про оці череночки з троянд. Будемо дивитися. Експеримент мій такий. Виживуть чи ні? Так, в мене ще ось тут троянди в баклажках зимують. Так, зараз відкрию. Я навіть не заглядувала. Зараз ось з вами. Ой, бачите, там зараз сфокусується камера. От, бачите, троянди з листям. Ну, наче так дивлюсь, але видно, що листя попідмерзало. Побачу. Такий мороз, що навіть потріскалась земля. Але тут я попідсипала оці троянди, тобто до кореня там далеко. Сподіваюсь, що все-таки не вимерзне. Ну, а так, не знаю, снігу немає. Бачите, позамерзало, лід.
Ой, в мене ось тут квіточки, це я вже теж останні заказувала, присилали мені дівчата. Але все отак голе. Тож побачу, що воно буде, як воно перезимує. Морози у нас сьогодні зранку було мінус 14. Це якби <clears throat> подивилась по погоді, ну наче саме більше. До 20 вроді ніде немає. Далі ще пару днів у нас буде 10-11. Так що одне тільки погано, що нема снігу. Мороз на голу землю — це, ну, якби дуже так погано. Малина ось моя стоїть. У малини, до речі, теж поверхневе коріння. Ой, сподіваюся, що не повимерзає. Так що ось отаке відео показала вам. Ну, а зараз що? Будемо з вами говорити про харчування. Поки холодно, поки зима, нема роботи в моєму садочку. Буду з вами говорити про здорове харчування. В останньому відео про харчування ми з вами говорили про печінку. Тож давайте нагадаємо собі, що любить печінка. Це фрукти, овочі, а найбільше вона любить капусту, рослинні олії, горіхи, цитрусові та куркума. А сьогодні поговоримо про підшлункову, що ж корисно для неї. Це підсушений хліб, страви з нежирних сортів м'яса та риби. Підходить індичка, кролик, нежирна яловичина, курятина, телятина. Також це цільнозернові продукти. Це може бути і просо, овес, пшениця, неочищений рис, гречка та інші крупи. Полюбляє вона також рослинні олії, оливкова, соняшникова або лляна. Ну і, звісно ж, свіжі фрукти та овочі. Готувати я сьогодні буду з вами гарбуз. Він дуже добре впливає на наш шлунково-кишечний тракт. Якщо є дійсно якісь проблеми з підшлунковою, то з гарбуза краще робити кисіль або ще робити гарбузовий напій. Це, до речі, найкорисніший напій, який рекомендують фахівці, коли в людей є хронічна форма захворювання.
Ці напої, я маю на увазі і кисіль, і гарбузовий напій, він дуже корисний. Він наповнює організм усіма корисними вітамінами та мікроелементами. А я з вами зробила ось таку запіканку. Ну, ще пару слів скажу про гарбуз. Я його вживаю в печеному і вареному вигляді. Іноді теж натираю на тертушку і роблю, як уже сказала, гарбузовий напій. Зберігаю я його у погребі, а якщо використовую ось так, як зараз, бачите, в мене гарбузи дуже великі. Половинку я з половинки зробила зараз запіканку, а ще половинка в мене залишилась. Завтра я її розріжу і просто запечу в духовці. Ще можна просто порізати на кубики і засунути в морозилку. Він добре зберігається там. Просто ось так поставити в холодильник не рекомендую, бо він гниє від перепаду температур. Так що ось таке невеличке відео вам про гарбуз і про підшлункову залозу. Так, ну все, пробую свою запіканку, додала до неї сметанки. Всім смачного і до нових моїх відео. Всім пока-пока. Вживайте гарбуз і будьте здорові!